Вони були неймовірними.
Віндгем був унікальний в усьому, але найбільше у аматорській боротьбі у старшій школі. Коли наставав час його матчу, увесь натовп завмирав. І коли він боровся, уся гімназія зупинялась подивитись, що він робить. Йому не було рівних у його 17.
Віндгем вигравав титул чемпіона штату у важкій вазі і був у футбольній команді штату. У 2005 році він закінчив навчання і вирішив продовжувати грати у футбол за 3000 миль від дому.
Я поїхав грати у футбол в Секвійський коледж у Візалії, штат Каліфорнія.
Віндгем досяг успіху і отримав титул найкращого всеамериканського нападаючого лайнсмена. 2 роки по тому він перейшов у перший дивізіон університету Трой у Алабамі.
Знаєш, там я дійсно навчився діяти жорстко. Саме це мене підштовхнуло до того, аби я грав у першому дивізіоні. Я не жартую.
Бути спортсменом у коледжі – це справжнє випробування. Ти постійно працюєш. Коли ти зростаєш у родині професійних спортсменів і бачиш в усіх цю відданість спорту, ти розумієш, що у тебе немає іншого варіанту, ніж віддатись цьому. Він віддав серце Оукленд Рейдерс. Це те місце, де він хотів бути, і це та справа, якою він хотів займатися.
Коли Віндгем працював над тим, щоб потрапити у НФЛ, він часто витрачав 6,5 годин, щоб дістатись додому в Бруксвілі і побачити свою родину.
Мені було 15, і я була дуже сором'язливою через свою зайву вагу. Але єдиний, хто мене рятував тоді, був Віндгем. Я зателефонувала йому та сказала, що я боюсь іти на випускний бал. Кажу йому: я знаю, що у тебе зараз середина футбольного сезону, та для мене це буде дуже цінно, якщо ти супроводжуватимеш мене на бал. Він приїхав з букетом квітів. Я була дуже наляканою. Та коли твій старший брат, який є для тебе героєм, справжньою іконою, з'являється лише щоб супроводити тебе на випускний, страх зникає.
Коли я був старшокласником у старшій школі, я брав участь в чемпіонаті штату. Мій брат був чемпіоном штату. Я дуже хотів бути таким, як він. Він хотів приїхати до мене, але казав: я приїду до тебе тільки на фінал змагань, тому що я знаю, що ти пройдеш до фіналу. І я повинен, що ти переможеш. І я хочу побачити тільки це. Коротко кажучи, на змаганні я отримав травму.